Слава нації, е, спільноту, підписники. Е, Пишу то відео, деколи отак просто в день відбуваються події, про які я хочу говорити, і я хочу, щоб про це знали, бо це не випадкові події. Я буквально там хвилин двадцять тому так само сидів в машині, е, намагався виїхати з паркомісця, лише говорив по телефону, підійшов е, чоловік до, до вікна водія. Е, я спустив вікно, він був оголений, без футболки, загорілий. Питається, чи, е, чи ми волонтеримо. Сказав, що не волонтерю, але я волонтер, бо дуже не люблю слово волонтерити, воно для мене має абсолютно дурні асоціації. І цей чоловік говорить, е, яким бригадам допомагаєте? Кажу, а з якою метою ви запитуєте? І він просто потягнувся до своєї сумки, е, витягнув, е, витягнув тисячу гривень, е, і каже, я військовослужбовець шістдесят сьомої бригади, і я хочу допомогти волонтерам. Я побачив, що ви волонтер, е, і вірю вам, що ви волонтер, і просто хочу допомогти. І цей військовослужбовець передав тисячу гривень, і ми закриваємо збір по автомобілю для бійця воїна сто третьої бригади зе ес у. Е, не художня історія, абсолютно реальна. Е, друге, що хочу сказати, ми так в частково волонтерських середовищах, правдивих волонтерських середовищах, не хайпових, не оцих фоточників з дронами, які допомагали і перепомагають е, війську. Е, так от ми говоримо в середовищах, і десь тенденції такі вже давно, це не в останній місяць, що в кого одна третя, в кого одна четверта, в кого одна п'ята всіх донатів – це донат самих військовослужбовців. Ну, у нас точно чверть е, донатів на, на майстерню, це від самих військовослужбовців, які там або своєї зарплати, або своєю ріднею оголошують збори, збирають і закидують, щоб майстерня виготовила ці дрони, які виготовляє наша майстерня. Більш потужні, більш практичні, більш значно технологічніші. От, і воно зачіпає. Воно так дуже зачіпає. Особливо, коли ввечері йду дітей забирати з парку і бачу там п'яну вишню.
І бачу там людей. І бачу донати військовослужбовців. І так воно все от просто переплітається в один кожного дня, кожного вечора, один день. Е- і це не апеляції до того, що там волонтерам там складно. Ну, складно, не складно волонтерам. Назвався волонтером, роби свою роботу. Стогнати нема чого. Ну, як би важко не було. Складно більше самим військовослужбовцям. Е, а апеляції до того, що я не знаю, як можливо пити вино, коли навколо те, що навколо. Е, підсумовуючи, закриваю збір на автомобіль е, Opel Vivaro, бус Renault Trafic. Е, і поки я це пишу, вже хтось докинув триста гривень до банки і пише: мету банки досягнуто. Е, закриваємо цей збір. Щиро вдячні всім меценатам. Е, насправді авто ми передали е, близько десяти днів тому, трошки більше. Воно вже служить, служить на Слобожанському напрямку і не тільки. І завтра в нас від... наступний збір на сволотоутилізатор для хорошого воїна, фантастично крутого стрільця. Там пікап Л двісті, який ми вже дістали з Британії, проводимо ремонт, але ще нічого на нього не назбирали. Тому підписуйтесь на наші сторінки, Чоколінк, там де е, залишаю Чоколінк, в якому є всі лінки на наш Телеграм, WhatsApp, інтернет-сторінку, наші банки. Е, от. І завтра оголошу про збір на нове авто. Окрім того, будемо йти все одно паралельними зборами. Е, дуже гостра потреба е, майстерні по дронах і на закордонний напрямок, і на один з Дон... на Донбасі напрямків, де окрема група Робако має певний можливість пролізти вглиб на територію, окуповану підерами, і звітам по їхньому скупченню запускати їм Помсту українську прямо в писок кожному. Йде мова про F P V-дрони. Це те, що можу з- зараз сказати. Е, Підписуйтесь, поширюйте, е, долучайтесь кавою. Це дуже і дуже потрібно. Слава нації! Ми москалям цього ніколи не пробачимо.